Виконуємо вправу одинадцять п'ять до параграфа одинадцять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Щоб було швидше, я вже створив таблицю з даними. Зараз її тільки відформатуємо. Виділимо даний діапазон. І на вкладці «Основне» виділимо жирний. Так, тут помилка. Ось це у нас встановимо формат грошовий. Вибираємо зі списку грошовий. Якщо у вас значок гривні не додався якась інша валюта, то вибирайте інші числові формати. І там, де позначення, виберіть значок гривні. Встановимо для даного діапазону межі. Тут, здається, клітинка має сіре забарвлення. І тут також. А ось ці дві клітинки потрібно об'єднати і зробити накреслення жирне. Так, також помилка. Тепер нам потрібно визначити загальну вартість товару. Тобто кількість помножити на ціну, до даного добутку додати добуток кількості на ціну ручки і додати до цього, що вийшло, добуток кількості олівця на ціну олівця. Для цього скористаємося функцією SUMPRODUCT. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то дана функція буде називатися SUMPROIZV. Отже, виділяємо клітинку С шість, переходимо на вкладку Формули та вибираємо категорію Математична та знаходимо функцію SUMPRODUCT. Або якщо російськомовний інтерфейс, SUMPROIZV. Там, де масив один, вибираємо діапазон з кількістю товару. Там, де масив два, вибираємо ціну товару. Натискаємо ОК. Отже, ми вже отримали результат. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа одинадцять п'ять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!